Всім привіт! Сьогодні буде цікавий відеоролик, обов'язково одразу поставте лайк. Сьогодні я буду відкривати угоду на 2500 доларів з допомогою сигнального сайту Signal.net. Це сайт, який видає готові сигнали на різні валютні пари. В принципі, я вже знімав відеоролики з цим сайтом, який видає сигнали, але ні разу не заходив на таку велику суму на 2500 доларів. У відеороликах так точно, а сам коли торгую, інколи заходив, але це прям дуже-дуже велика рідкість. А от з допомогою сайта ні разу не заходив. До речі, хто хоче підключитись до сайту, він дає безкоштовні сигнали, тут є інструкція, кому цікаво, посилання буде у закріпленому коментарі. Також посилання на брокера і промокод PROFIT плюс 100% до депозиту. Тобто проходите реєстрацію на брокері, вводите промокод, будете поповняти, будете мати бонус 100%. Гаразд, давайте нажимаємо кнопку «Отримати сигнал» і будемо відкривати в принципі угоду. Блін, ну 2500 доларів це прям, я би сказав, кругленька сума, тому що угода може як відпрацювати, так угода може і не відпрацювати. Тому що таке буває, що угода закривається догоном, тобто після мінуса суму X2 потрібно відкривати. А в мене максимальна сума угоди 2500 доларів. До речі, у мене ось таке було, дві угоди в ряд закрились в мінус. Тому ризиковано, звичайно, ризиковано на таку суму заходити, але опять-таки подивимось, що з цього вийде. Давайте заново нажимаємо. Ну, якщо угода буде плюсова, блін, ну можна прям нормально так заробити. 2225 доларів можна заробити, якщо угода буде плюсова, наприклад, на євро-доларі, тому що дохідність 89%, а ви підтримайте мій відеоролик лайком. Також, якщо є питання, пишіть коментарі, можете також підписатись на канал. Сайт, до речі, в середньому шукає сигнал близько 1 хвилини. Є NZD JPY. Переходимо в пошук валютних пар на брокері і пишемо NZD JPY. Ну тут дохідність прям дуже маленька, не дуже мені повезло, чесно кажучи. Так, на пониження 15.06. Угода відкрита. Ну, будемо дивитись відпрацювання. Я би сказав, чесно кажучи, на пониження, в принципі, точка нормальна, але могла бути краще. До речі, якщо ви новачок, завжди відкривайте угоду на 1%, прям завжди, пів відсотка, якщо ви хочете довго на цьому заробляти. Тому що якщо ви будете відкривати на півбаланс, на баланс, ну, швидко злиєте, да і все. Це таке, знаєте, як на фьючерсах відкривати угоду з сотим плечем або з 50-м. Це те саме, ліквідація дуже швидко буде. Як то кажуть, жадність фраєра погубила. Тому краще все-таки дотримуватись правил, торгувати по ризики мані менеджменту. Заробили 10%, сьогодні більше не торгуємо, фіксуємо профіт. Втратили 5%, сьогодні більше не торгуємо, фіксуємо профіт. Гаразд, в принципі, будемо дивитись відпрацювання, давайте в кінці цієї угоди включусь. Так, до речі, є відпрацювання, це угода плюсова, 1900 доларів в цьому відеоролику ми заробили.
Хоча давайте перевіримо. Так, 4400. 4400 мінус 2500. Ну, 1900. Так, 1900 ми сьогодні заробили. На сайті також угода плюсова він. Ось такий, в принципі, вийшов відеоролик. Сайт нам пише ціну відкриття, ціну закриття, також є графік, офіційний графік з TradingView. Хто не знає, TradingView – це поставщик графіків для Бінаріума, для Pocket Option, ну, для бінарних опціонів, для Форекса і так далі. Ось, якось так. Ставте лайки, пишіть коментарі, ну і до зустрічі в нових відео. Всім пока.